Яка робота безумовно найгірше впливає на психічне здоров'я? Швидше за все, особи, які надають першу медичну допомогу, будуть спостерігати, як людина помирає прямо на їхніх очах. Прибирання місця злочину, цілими сім'ями вбивають, запах тіла, перетворені на суп, розбризкані мізки, кров, багато крові, фекалії та сеча, домашні тварини, які кусаються, тому що їх не годували, доводиться витягувати всі килими і мити підлогу, видалення соків тіла, висока ймовірність біологічних хвороб, небезпек, патогенні мікроорганізми, що передаються через кров, повітря, сто відсотків вплине на здорову людину. Один з моїх друзів працює в морзі. Нещодавно до нього привезли небіжчика зі своїм котом, який з'їв його, поки той був у пастці в будинку, перш ніж його знайшли. Вона прихистила кота і назвала його Ганнібалом. У мене є подруга, яка працює в службі захисту дітей. Ви не повірите, скільки разів вона намагалася забрати дитину з дому, де дуже жорстко поводяться з нею, чіткі фізичні докази сексуального насильства і так далі. Але справа провалюється, тому що поліція не надає детектива, який добре ладнає з дітьми, а дитина не повторює звинувачення для офіційних свідчень. Це повинно бути серед тих, хто реагує першими. Мій брат працював як соціальний працівник майже вісім років, що приблизно на шість років довше, ніж звичайно працюють люди. В розмовах зі мною він дещо розповідав про свою роботу, але я знаю, що багато найгіршого він тримав при собі. Я повністю переконаний, що робота відіграла велику роль в його шляху до наркотиків, які врешті-решт забрали його життя. Це не найгірша професія, але робота вчителем у міській школі зламала мене. Знову ж таки, не так погано, як інші, але я бачив і читав достатньо, щоб могло на десятиріччя вистачити. Я бачив, як вбивали учнів. Одного хлопця застрелили за травичку вартістю дванадцять доларів. Я також навчав вбивцю. Я викликав Ді Ес Ес на багатьох батьків, тому що мій учень прийшов побитий або голодний. Я заплатив за обід однієї з моїх учениць, тому що вона була вагітна і не могла дозволити собі шкільний обід. Я бачив жорстокі бійки, які закінчувалися госпіталізацією, і сам був госпіталізований через розбірки. Ви бачите, як блискучі студенти відкривають для себе наркотики і передозування, як діти з блискучим майбутнім вагітніють і відмовляються йти до коледжу, тому що їх буде утримувати батько дитини, який втік з міста в день, коли вона народжувала, і як діти пропадають крізь тріщини системи. Я також повідомляв про двох вчителів-збочинців. На одного з них не вистачило доказів, але його все одно відпустили, а інший в даний час насолоджується в'язницею. У мій перший рік кілька вчителів організували клуб, який зачинявся в школі, тому що деяким дітям потрібно було десь поїсти, помитися. Я ніколи в житті більше не грав в монополію і не з'їдав більше Папа Джона, і мені не подобалося це робити, але це було того варте. Коли на випускному одна з моїх учениць, яка ніколи не пропускала клуб, подякувала мені за те, що це була єдина ніч, коли хлопець її мами не зміг забрати її додому. Я досі плачу через це, і зараз плачу. Були дивовижні позитивні моменти. У мене є кілька студентів, які зараз є лікарями, яким колись казали, що вони ніколи не закінчать навчання. Діти, які не вміли читати на початку першого курсу, закінчують школу з повним правом вступу до коледжу. Це відчуття, яке я не можу ні з чим порівняти.
Але врешті-решт найнижча планка занадто низька. Я пішов з першої школи, де викладав шість років тому, тому що у нас стався інцидент, який точно не був шкільною стріляниною, яка не відбувалася тільки тому, що дитина повернула за ріг прямо на нашого шкільного офіцера, і зі страху дитина вбила себе, а не дітей з його списку. Я мав би туди поїхати, але я думав, що все налагодиться, що я зможу з усім цим впоратися, але не зміг, я втомився. Еф Бе Ер просіє докази у справах про сексуальне насильство над дітьми. Тижнями на стоп-кадрах знімають дитяче обличчя на відео з насильством і зіставляють їх з базами даних, щоб ідентифікувати дітей на інших відео, зниклих дітей тощо, а потім складають все це в хронологію для прокурорів. Вони повинні переглядати ці відео знову і знову, щоб записати аудіо, імена, місця, номера, фонові шуми та будь-які інші докази, які можуть пов'язати людей з певними діями або з іншими справами. Колись мені довелося брати участь в одному з таких переслідувань дистриб'ютора дитячого порно. Історично склалось так, що дитяче порно переслідували поштові інспектори ю ес пі сі, тому що історичне розповсюдження відбувалося через пошту. Коли ми працювали над справою, я познайомився з поштовим інспектором, який мав бути нашим свідком. Цей чувак більше двадцяти років займався саме цим, давав свідчення у справах про дитяче порно. Серед речей, які ви повинні довести щодо кожного зображення, є те, що зображеній особі не було вісімнадцять років, коли було зроблено фотографію. Цей чувак був тим, хто робив це для нас. Ми зібрали всі зображення у трьохкільцевій теці товщиною п'ять дюймів. Ви могли відкрити будь-яку сторінку, і він назвав ім'я зображеної людини, називав приблизну дату, коли була зроблена фотографія, і скільки років цій людині було на цю дату. Для багатьох жертв наш свідок знав це, тому що він зустрічався з ними, говорив з ними про фотографії, заручився їхньою допомогою в судовому переслідуванні, загалом, а не в кожному конкретному випадку, і переконував їх поділитися з ним тим, що мало бути в кожному випадку жахливим досвідом, і він пам'ятав їх усіх, кожну історію, кожного родича з посмішкою і цукеркою. Він знав усі історії на пам'ять, а потім щомісяця він летів кудись і давав ці свідчення, переказував історії для присяжних, розповідав про свої зустрічі з жертвами. Він був там, щоб їм не довелося бути. Кожного разу, коли люди говорять про героїв, яких вони зустрічали, я згадую цього хлопця. Звичайнісінький, нормальний, середньостатистичний, вихований хлопець, якого ви коли-небудь зустрічали, і він присвятив цьому щонайменше половину свого трудового життя. Мій тато онколог, він добре з цим справляється, але це має бути щось більше. Кожного разу, коли ви зустрічаєтеся з новим пацієнтом, це відбувається в один з найгірших, якщо не найгірший період його життя. І саме від вас залежить, чи допоможе їм, їхнім сім'ям токсичне лікування, яке ви їм призначили, чи їм варто залишити надію і навести лад у своїх справах. Крім того, ви змушуєте їх приходити на прийом і розповідати вам про те, як рак впливає на їхній шлюб. Так багато людей йдуть від своїх коханих, партнерів, з якими прожили тридцять років, замість того, щоб підтримати їх у цьому, не кажучи вже про їхні фінанси. Піклувальник. Дуже важко йти на роботу, піклуючись про когось, хто плює тобі в обличчя і Називає тебе брудом, коли ти намагаєшся допомогти йому вмитися, те, як люди просто помирають після того, як ти нарешті налагодив з ними стосунки і піклувався про них місяцями, і як швидко порожнє ліжко стає зайнятим. Ви не отримуєте жодних консультацій чи терапії, але від вас очікують, що ви продовжуватимете нормально виконувати свою зміну. Психіатрична медсестра в психіатричному стаціонарі, у державній в'язниці робота із засудженими до смертної кари. Старий друг сім'ї був тюремним психіатром. Багато разів вона скасовувала заплановані з нами обіди, бо не могла позбутися запаху людського лайна, яке кидали в неї на роботі, і скільки разів їй казали залишатися вдома, тому що був знайдений або розкритий план її вбивства, або сексуального насильства. Я не усвідомлювала, наскільки важкою була її робота, доки не почула кілька її, хоч і незначних у порівнянні з іншими історій. Серед ветеринарів чи не найвищий рівень самогубства. Я з цим згоден. Я працював ветеринаром і, чесно кажучи, люди постійно калічать тварин. Але після того, як став медбратом, те, що я бачив і чув, стало ще гіршим. Бути ветеринаром було не так погано, як у людській медицині, але напрочуд сурово. Любити тварин було круто, але багатьом людям на них начхати, і ти бачиш більше крові. Представник кол-центру. Я знав хлопця, який працював у кол-центрі зі стягнення боргів. Він казав, що це розбиває душу. Я запитав його, чи не турбують його люди, які кричать на нього «Відвали», коли він їм телефонує. І він відповів, що ці дзвінки насправді не такі вже й погані, як альтернатива. Більш тривожними були гнітючі історії про те, як боржники опинилися в боргах, що калічать їх, часто на межі сліз, коли вони пояснювали це, як вони намагаються просто забезпечити себе, свою сім'ю, не кажучи вже про те, щоб виплатити будь-який борг, який вони заборгували. Бойовий солдат. Ніщо так не руйнує людську психіку, як постійний стрес від бою та перебування в зоні бойових дій. У мене одна з тих дивних професій, де ви проводите час у зонах конфлікту або поруч з ними, гуманітарна допомога, навіть без бойового аспекту, але з великим стресом. Це шалено травмує. Приблизно чотири з п'яти мають П Т С Р або С Т С. Я виявив, що незважаючи на демографічні відмінності, є речі, які мають більше спільного з солдатами, ніж з людьми, які ніколи не були в польових умовах. Я також маю два з цих двох розладів. Журналістка та історична письменниця Айріс Чанг, авторка книги «Зґвалтування Нанкіна», впала в глибоку депресію, яку посилила тема, про яку вона писала, і врешті покінчила життя самогубством. Так, особливо не допомогло те, що багато японських громадян переслідували її щодня, тому що вони заперечували, що Японія скоїла військові злочини проти Китаю. Чесно кажучи, я був шокований, коли закінчив книгу і побачив обкладинку, що її написання в кінцевому підсумку призвело до її загибелі. Фермерство. Довіртеся мені, працюйте якомога більше, робіть все максимально правильно, живи економно, будьте винахідливими, наскільки це можливо. Погода, шкідники, поломка, ремонт обладнання та ціни на сировину зводять на нівець ваші шанси на будь-який розумний прибуток або прибуток взагалі. Сидячи зі своїм бухгалтером і банкіром, ви будете знову і знову чути, наскільки ви повний невдаха, і що якщо ви хочете досягти успіху в цьому світі, вам просто доведеться більше працювати. Тим часом вони йдуть додому після важких шести годин на роботі, а ти повертаєшся в поле, щоб працювати до темряви. Я мусив цим займатися. За словами мого бухгалтера і банкіра, це довбана селянська робота, але вона нескінченно складніша, ніж коли-небудь була робота інженера. Працівники громадського харчування, постійна дегуманізація, ставлення до нас як до сміття, навіть коли обслуговування майже ідеальне. Травми є поширеним явищем, але на них не звертають уваги, тому що у вас немає часу на травми, і незважаючи на гівняну зарплату, люди скаржаться на те, що їм доводиться давати чайові, ніби ми просто жадібні працівники. У мене був справжній напад паніки на кухні, відкритий для відвідувачів, оскільки це кафе, тому що ми, я і мій єдиний співробітник поспішали, і все, що могло піти не так, пішло не так. Клієнти були жахливими ще до того, як я встигла все зіпсувати. Люди часто скаржаться на ціни, незважаючи на те, що ми малий бізнес, який майже збанкрутував на початку пандемії, і що нам платять дев'ять доларів на годину. Однак дев'ять доларів – це все одно не прожитковий мінімум. Я можу дозволити собі лише продукти та частину орендної плати за рахунок чайових. Мені подобається думати, що я добра людина, яка вірить у людство, тому що я знаю, що не всі люди злі, але коли ти стикаєшся з такою загальною частиною населення і постійно зазнаєш знущань як співробітник з боку клієнтів, важко зберегти цей позитивний світогляд. І це безумовно відправило мене в спіраль психічного здоров'я. Можливо, у нас не все так погано порівняно з пожежниками чи працівниками Еф Бе Ер, які займаються збором доказів, але я твердо переконана, що світ був би добріший, якби кожен був зобов'язаний відпрацювати два роки у сфері громадського харчування або три роки у сфері обслуговування клієнтів роздрібної торгівлі. Чи була у вас робота, яка просто зводила з розуму? Поділіться своєю історією в коментарях, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб дізнатися більше про найгірші професії для психіки.